Увага, увага! Дорогі гімназисти, любі педагоги, шановні батьки! Ми раді вітати вас у Харківській гімназії номер 40. Вітаємо усіх школярів з першим днем осені, з великим днем знань. Наш спільний дім – єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Директора слово для вас прозвучить, бо це неповторна та пам'ятна мить. Тож з початком навчального року вас вітає директор школи Рябенька Олена Іванівна.
Дорогі діти, шановні колеги, батьки, щиро вітаю вас з початком нового навчального року, з Днем знань. На жаль, ми не можемо зустрітися на шкільному подвір'ї, у класних кімнатах, але ми подолаємо ці труднощі і досягнення у навчанні наближатимемо перемогу. Тож я бажаю вам всім цікавого, успішного навчального року. Любі харків'яни, 23 серпня наше місто-герой святкувало 370 років з дня народження. Тож я бажаю кожному жителю нашого незламного міста миру, злагоди, радості, добра. З днем народження, рідний Харків! З початком нового навчального року, незламні харків'яни!
Українська держава, український народ, українська земля – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни в боротьбі з рашистським злом. А ще українська душа і європейські погляди, і наше щасливе майбутнє. Власне, саме за це зараз воює весь український народ.
Сьогодні 1 вересня. Ми завжди йшли до школи, нас зустрічали вчителі. Це не забудь ніколи. Але сьогодні все не так. Ми ждем повітряних атак. І замість першого дзвінка сирена в школі в нас луна. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю. Ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам і біля ж дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам.
Ми віримо в перемогу всі, народ наш не здолати, та щоб до школи всі пішли, в офлайні працювати. Хай мир панує на землі, дітей навчають вчителі, хай дзвоник весело луна, і на подвір'ї дітвора. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю. Ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам, і біль наш дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю. Ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам, і біль наш дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам. Зупиніть війну. Зупиніть війну.
Вшануємо хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну Україну у війні проти російського окупанта, усіх, хто боровся за наше мирне небо, за можливість зростати та навчатися у вільній країні.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів, першокласників, а також і для випускників, адже для маленьких сьогодні все буде нове, а для дев'ятикласників це останній 1 вересень в нашій гімназії.
Найперший клас. Вони і такі красиві, чепурні. Тож, перший клас, вам, любі, зараз слово.
Першокласниця гарненька, проказала тихо ненька, ще й згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли в перший клас, бо наука кличе нас.
Ми найменші школярі, годі бавитись в дворі. Будемо читати, писати, вірші разом складати.
1 вересня прийшло, нас до школи привело, нам дарують букварі, ведь тепер ми школярі.
Час летить дуже швидко, особливо це відчувають дев'ятикласники, випускники нашої гімназії. Терпіння, натхнення, нових звершень вам, випускники. Вам слово, наші випускники.
Сьогодні наш останній перший дзвоник. Дякуємо щиро рідній школі, своїм найкращим в світі вчителям, що вчили нас кувати власні долі, відкривши шлях життєвим кораблям.
Наша батьківщина – Україна. Учимося шанувати і любить. Вона єдина і дає нам крила, щоб ми могли з гнізда в життя злетіть. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, ми все здолаємо. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою. Наші кроки сміливі, ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ.
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене маленьку в перший клас тато й мама привели до школи. Школа – краще місце на землі, тільки я тоді про це не знала. От уже й до фінішу наш біг, ще ривок, і ляжуть нам під ноги 100 нових незвіданих доріг, що лежать для всіх біля порогу. Ще ривок, ще рік і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, уперед, час від нас натхнення вимагає.
І ось настає та хвилина, коли має пролунати дзвоник на перший урок.
Урок, дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас, дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Ось і дорога в школу, ось і мій любий клас, і вереснева пісня в цей неспокійний час. Дзвени дзвінок, дзвени дзвінок, час вже починать урок. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени дзвінок, дзвени дзвінок, час вже починать урок. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Клас! Клас!